Вихід на свободу Юрія Луценка додав енергії і українській опозиції, яка провела у неділю мітинг у Києві. Лідери трьох опозиційних партій, представлених у Верховній Раді, розкритикували більшість за організацію альтернативного засідання парламенту і провал голосування про призначення виборів мера Києва. Учасники мітингу знову висунули вимогу відставки уряду Миколи Азарова. Деякі оглядачі, втім, зауважують, що це питання не варто піднімати зараз, оскільки опозиція не має достатньої кількості депутатів для результативного голосування і шансів отримати вигідного для себе нового прем'єра. У зв'язку з цим у рамках рубрики «Тема тижня» «Голос Америки» звернувся із запитанням до вас, наших глядачів. Чи доцільно зараз піднімати питання про відставку уряду Миколи Азарова? вісімдесят вісім відсотків з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. десять відсотків респондентів проти і два відсотки вибрали варіант «не знаю». Тема відставки уряду Азарова викликала резонанс у соціальних мережах. Процитую декілька коментарів наших глядачів, які вони залишили на веб-сторінці Час-Тайму та у мережі Facebook. Азарова потрібно міняти і пошвидше, оскільки відбувається цинічний грабунок народу під прикриттям порожніх обіцянок світлого майбутнього, вважає Сергій з Києва. Нерозумно, опозиція не визначилася зі своїм кандидатом в Кабінет міністрів. Це буде лише на руку партії регіонів, вважає користувачка Фейсбука Нем Лондон з Києва. Відставки уряду на чолі з Азаровим недостатньо. Азаров, використовуючи своє службове становище, сприяв збагаченню свого сина, чим порушив закон і має нести за це відповідальність, пише нам наш глядач Вік. Це питання сприймається трохи з гумором. Азарова доцільно було взагалі не призначати. Прем'єр Азаров як сніг влітку. Нонсенс, пише нам глядач, який підписався Москаль. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що про вимогу відставки уряду Миколи Азарова думають перехожі на вулицях Києва? Про це дізнавалися наші кореспонденти в Україні Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко.
Якщо Кабмін зараз не справляється, він не до, ми недостойні мати такий Кабмін. Ну, <laughs> верніше, він недостойний правити над такими людьми, як українці. Е, тому треба відставку. Я думаю, що якщо народ буде виходити на вулиці і буде давити на цю владу, то може вона якось схаменеться і буде прислуховуватися до свого народу.
Це нічого не поможе, тому що уряд назначається президентом. Тому це з точки зору от, іменно фактично нічого не поможе, це тільки може, ну, до цього, до цього питання увагу привернути людей, що цей уряд все-таки не на місці.
Я не бачу принципових змін. Азаров, якийсь інший Пупкін, ну, це не, не, не має значення. Доти, доки існує ця система, доки, в принципі, Янукович є президентом, неважливо, хто є Очолює уряд. Уряд очолює його величність Віктор Федорович.
Поки при владі партії регіонів, то прийдуть не краще за Азарова. Але з іншого боку, теж просто спокійно дивитися, що робиться, і мовчати теж не годиться.
Уряд я Азарова в отставку к чортовій матері бігом. І давно треба було вигнати. А тому що вони не фахівці, а злодії. Або фахівці-злодії.
Вместо Азарова
Замість Азарова інший прийде, нічим не кращий, Арбузов чи Кавунов якийсь. Усі вони однакові, дивляться тільки де вкрасти. Всі ці заклики до відставки – це гра для замилювання очей. Народу від Азарова прем'єра користі ніякої, хоча і від його відставки не холодно і не жарко.
І він вже старий, я б вважала, що якогось молодшого треба. Тому що, може, молодший розумніший.
Нічого то не змінить. Зовсім, зовсім. Так, а хто замість нього? Тягнибок? Вибачте.
Я думаю, що наша Україна має такий потенціал і має такі ресурси, що нам треба керівництво, яке дійсно зробить нашу країну абсолютно країною щасливих людей.